З 6 на 7 березня волонтерами з рук у руки спільно з пастором церкви Ковчег Ігорем Фіньом було здійснено гуманітарну поїздку на схід України. Цього разу їхали власним бусом, який був придбаний і відремонтований із далеко не кращого стану у бойового коня за рахунок спільної роботи з благодійниками та таланту автомайстра та волонтера з Києва Євгенія Ткача.
Чик, і воно нікому не мішає.
І здравствуй.
Да, тут резинки поставили. Ну, там заглушка, там заглушка.
Дуже насправді було зроблено роботи, і тому Євген вже, я не знаю, який по рахунку ремонтує.
Ну, навіть в телефоні обліку немає.
Величезна вдячність, машина буде працювати. Працювати їй ще, я так розумію, довго.
Довго, довго. Їздити буде добре.
Всім небайдужим, які залучилися до допомоги в придбанні цього автомобіля, це просто величезна вдячність, а з нас тільки буде звіт, як вона використовується. Євгену особисто дякую.
Давай сюди, <laughs> полапаю.
Да.
Долучайтесь до допомоги нашим Збройним силам України і пам'ятайте, ми всі віримо в перемогу, всі віримо в нашу країну і в наші Збройні сили.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється і освячується автомобіль цей. Хай Господь благословляє цей автомобіль, щоб він разом з волонтерами внесли ту частку, яка допоможе нашим доблесним воїнам, нашим героям побороти те зло, яке прийшло.
І воїнам в першу чергу дякую, і земний їм поклон. Ждемо всіх додому.
Також було багато комплектів гуми для військових автомобілів та великих плівок, які надав один з аграріїв Лубенського району. Велику кількість окопних свічок завантажили в академічному ліцеї «Європейський». О, вже й вивіска «Академічний ліцей Європейський».
А, то я маю на увазі, ви його витягувати будете? Так. То тоді хоч сильно не кидайте, щоб воно не розкручувалося. Це тільки залив, на який колір цікавий. Ну тут різні і домашні свічки, і оці ж білі свічки. В момент, Саша, дивися, у нас 2695 свічок без оцих. Ну, грубо, 2700 вже є у нас, 2700. Ну і ось ззаду це якраз ящики з парафіну, які наша школа купує. Кожний куплений ящик – це 2,5 тисячі гривень. Оце считайте. І то це тільки за останні 2 місяці.
Консерв вам хватає?
І банок нема вже.
От такі, о.
Нам банка, в принципі, раз, два.
Да, оце отакі теж популярні.
Приблизно отакі нормальні?
Ото з-под сардін, да, такі.
Ці беру штурмовики по карману. Оце дивися, 76 штук, оці по 40 штук. Ми ж логотип всі зробили. Все. Другі які претензії, позвонять, будемо виправлятися.
Валерій Борисович, пару слів.
Все. Гарної дороги, мирного неба, дороги без візків, без цвяхів. Україна переможе.
Магазин «Дім тепла» завжди передає важливі для побуту на позиціях речі для військових.
Тяжко там хлопцям, дивлюся по всіх напрямках, кацапня наступає. Ми будемо тут у тилу їм допомагати, а вони нехай свою роботу виконують так, як вони можуть, і роблять їх гарно.
Також участь у зборі допомогли магазин «Дім Садгород»,
Хлопці, давайте держіться, ждемо вас, любим.
Перемогою!
З перемогою! Пацани, ми вас дуже сильно любимо. Пацани, ми вас дуже і дуже сильно любимо. Ми вас ждемо з перемогою. Ми вас дуже любимо. Вертайтесь скоріше додому, хороші мої.
Дорогі наші захисники, передаємо вам передачку невеличку. Дай Бог вам там здоров'я за ваш захист, що ми живемо, хоч ми тут живемо під більш-менш мирним небом.
Чим можемо, тим і допомагаємо.
Передаю хлопцям кавери і осінь, і зима. Ще роблю пояси, в'язався і назад зав'язав, не на пувицях, а ота такі. Хай вертаються живими додому, коли воно кінчиться тільки.
Волонтерський проєкт «Наша каша» завчасно передали нам кілька ящиків тушонок, які ми розподілили порівну на кожен з підрозділів, у який планували потрапити. З заправкою автомобіля допоміг депутат Лубенської міської ради Володимир Бондаренко, який надав 150 літрів диспалива та 50 літрів дав підприємець Владислав М'ясоїд. У цю поїздку палива потрібно було багато, адже за 2 дні ми мали проїхати більше 1200 кілометрів.
Церква Ковчег вітає наших хлопців, наших воїнів. Молимося, робимо, що можемо. Маємо три комплекти резини. Ця резина також з дисками, хороша штука. Це від Хуберта, наш друг з Германії. Такі балончики газові, дуже потрібні штуки. Це ложиться взуття, приклеюється і гріє всю ногу. А це така сама штука, тільки для рук. Два спальника хороші. Маємо інсулін, сухі супи, маємо жидке мило. Отакі полотенечка, дуже зручні, собі достав, положив в кишеню і маєш. Макарони, карімати, дуже хороші, дуже вони зручні і багатофункціональні. Пюре картопляне, каші дуже хороші. І це такий напіток, спортсмени його вживають, і це дуже-дуже класний буде хлопцям туди наперед. Спортдринк. Взуття різні, я думаю, хлопці виберуть, що там їм підходить. Хочу дуже сильно подякувати Хуберту. Просто це людина, яка дуже багато зробила для України. Хуберт, щиро дякую, благословень.
На Донеччині зустріли волонтерів благодійного фонду «Добра справа», які просто біля дороги розгорнули польову кухню і годують безкоштовно військових, що проїжджають повз. На обрії лунають вибухи, над головами шумлять чи то ракети, чи то літаки, а хлопці завзято готують плов та бограч.
Цей проект у нас уже третій. Приготування плову на сході для наших військових. На сьогоднішній день це самий масштабний проект, він третій проект у нас. Ви бачите самі, скільки ми привезли допомоги, готуємо плов, то ще роздаємо тушонки, консерви, готуємо каву, печиво, речі теплі, одіяла, для хлопців фліски, спідня білизна, носки. Це все завдяки фонду «Добра справа» і волонтерам фонду.
Як оце військові реагують, що так на дорогу виходять з табличкою «Плов для воїнів ЗСУ»?
Зупиняються, вони, хто вже знає, то знає, що ми будемо тут, але основна реакція – це на табличку, що готується плов, хлопці зупиняються, і не тільки плов. На сьогоднішньому проєкті ми перший раз попробували, що таке зварити бограч. Бачите, пусто, нема бограчу.
300 літрів.
Це наш Віталій, який перший започаткував плов на сході.
Доброго дня.
Волонтер доброї справи.
Не на сході, не на сході, але наш іменно проект перший.
Да, наш проєкт. Віталій Залуцький, один з кращих наших волонтерів.
О, починається. А ви звідки?
Ми з Полтавщини.
Так, дуже приємно.
Волонтерський проєкт «З рук у руки».
Дуже приємно.
Це сюди. Тримай ще одну. Тримай.
Це у нас маскування буде, да?
Продукти залишені. Тут багато що залишено.
Так, оце.
Петрові я позвоню, якщо він йде, теж приїде, хай.
Оця резина вся сюди йде.
Тільки оті шість остаються, так?
Ну не 6, а більше там. Оті, що по 13 останні верхні. Розберетеся, розміри різні.
Подожди, Ігор.
На бліндажі пацани ходять, на СП ходять.
О, зараз і тут і підуть. У нас 4 точки.
Це спортивний напіток, типа енергетика.
Це мішень така.
Макарони.
Треба.
Одну пачку.
Вона одна всього тут, якщо що.
Ото давай, їх багато.
Окопні свічки треба.
О,
Є маленькі.
Полотенце.
Шоста школа. Представляєте, я приїхав з Полтавщини сюди, щоб тут зустріти організацію мого дядька і поїсти плову.
Це до чаю. Правильно?
Да.
Бо це дитина.
Оце у нас таке прохання. Ось на пакеті написано, дивися.
Саме фотогенічне.
Дивися, от Паші ось малюнок, тримай. І ось дитина, не знаю, де вона знайшла ті кошти.
Ну, сказали одному солдату передати особисто.
А, і це я, да, получается?
І це оказався ти.
Ну, Тримай, я зараз все покажу, щоб все доїхало цієї дитині.
Та ти що, бойова рубаха.
Та я понял, надо шапку поправить, бо скаже дитина.
Кава і солодощі. Ось, складай.
Що, спасибо, Паша, що передав. Будемо з удовольствием носити і думати про тебе.
Бач, риба, риба.
Паша, Передаю тобі шеврон через волонтерів.
Кров'янка.
Передамо з рук у руки.
Короче, зборня.
Де для дитини той шеврон?
Ось що ще один. Ну, Паша знав.
Це дуже хороша мотивація і приклад молоді, для других
Для дітей.
І пан командир вибере собі.
Від церкви Ковчег. Дякую добрій справі Андрію Васильовичу за серветки.
На правах старшого малюнок.
Хай Бог благословить.
Це пояса на спину, може кому там треба.
Сало.
Сало. Хлопцям даєш?
Сало з Лубенської різниці. Передаємо хлопцям новий заповіт.
Організувалася з начала війни. На даний момент вже около 40 тисяч банок. Десь 6 чи 10 їх дівчат збирається і кожну суботу на автоклавах роблять тушонку. Оце тут тушонки і каші. І в кожному ящику разнобой. То есть там може бути і фасоля, і каша, і тупо тушонка, і риба, і все на світі.
Це у нас є така волонтер Свята Железняк. Вона постійно з 2014 року залучається до практично кожної поїздки, і це одне. Ну, так будемо.
Світлана, нам дуже приємно, дуже вам дякуємо. О, цигарки підуть іншим хлопцям, бо я з цигарок спригнув.
Інсулін, Ігор, треба поділитися, є.
Да, ви там вже розберетеся, хлопці.
Як приїде.
Під дрон.
З лівої сторони.
Це ж тут Скряченко нас садив тут на Лубни.
Да.
Генерал.
Я ці прапори, між прочим, щоб ти понімав, мені Наталка дала.
А всі остальні ми розписали.
Я прийняв зауваження. До речі.
Розписали і віддали, розписали і віддали.
Знаєте, як воно стріляється там? На цьому сидиш в посадці. Вони бах, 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 бах. Ми пук. Вони опять бах, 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 бах. Вони опять, наші опять пук.
ЖД вокзала.
А вони ото так ото бахкають, якби, знаєш, буває турбуючий оцей вогонь. Знаєш, щоб ми не спали там ото, десь по тих координатах старих ото накидують.
Але це теж таке.
Вони, може, і в поле летять там.
Це ж трата зброї, теж ж, скажу, воно ж не, ну.
Їх це турбує. Чуєш?
Скромний хлопець, чуєш, каже, ну теж так, знаєш, нічого не треба, навіть не знаєш, що є, понімаєш, нічого не треба.
Печення.
Не треба нічого.
Ні, чуєш, це, ні, це не красиво, з нашої сторони, ми себе
А давай я тебе одне питання задам, і ти скажеш, що не буду.
От.
Лубенське сало з різниці свіженьке.
Чуєш, вологі серветки.
От ти б де знаєш.
Знаєш.
<laughs> Піймать.
Вибирай. Дивись.
Та кусочок там
так як кусочок.
Та ти ж і хлопаків своїх пригостив.
Є?
А ти вибирай, це ж в твоїх руках.
О.
Якраз руки мить тобі, бо ти ж роздирав.
Да, хай буде, гігієна.
Карімат, чуєш, карімат є хороший.
Ну дай.
Карімат.
Бо я спальник на бойовій.
Я знав.
Так трошки постой біля нас.
Знаєте, як ото? Спочатку було сало.
О, прорізь. Ось з прорізю.
О, все, добре.
Вологі серветки якраз дуже для тебе будуть.
Хуберт, thank you very much.
Карімат.
Карімат.
Я-я.
Дівчата в'яжуть.
Якраз повезли гуманітар.
Добре, добре, хлопці.
Дякую.
Однією з основних задач у цю поїздку було забрати на ремонт пікап пораненого бійця лафетом київського автомайстра Євгенія Ткача.
Можна тримати на крючку. Ну, машину тримати на крючку, а колеса закріпити.
Ага, все. Все. Любимый.
Все, світло. Чик.
Дорогою до Покровська, не на самому благополучному відрізку шляху, зупинилися, аби допомогти військовому підкачати колесо.
Вермишель.
Покажись, Вітя. Це от Свєти Железняк. Це от Свєти Железняк рукавиці. Тут носочки. Це що у нас? Це м'ясне сало.
Сало.
Пацанам.
Уберто.
Кава, чай от Свєти. Чи тут цигарки, чи десь в других пакетах.
Шапка випала.
Це мати бойця в руках. Резину все є.
Свічки окопні ж ось ж під ногами.
Впереді немає, Саня?
Єсть.
Забув, як вона називається, що тліє.
Піролізна?
Ну так, типа дровішки вкидуєш. Саня, це хочеш не хочеш, а повод приїхати вже есть.
Иди сюда. Чуть-чуть лівіше, чуть-чуть. Вот так, да.
Це тушонка, наша каша.
Сало.
Сало.
Окопні свічки.
Це, наверное, може, салон? Да.
Це парадно. Помагаємо сьогодні всім. То вояку підкачали колесо, а тепер жіночки стеклоподъёмник буде отець Фень піднімати. Ну, на помощь пошел и Виктор.
Саша? З усіх сторон.
Вітя!
Ку-ку.
Ти будеш? Саша?
А? Каву поп'ю, да. Везем на ремонт пікапа аварійного і по дорозі самі трохи аварійними стали.
Розбилася розетка, що підключається система тормоза, стоп і це все. І розйом сам.
До Лубен аби доїхати, убезпечити і себе, і інших учасників дорожнього руху.
Як має бути. Все, капітально.
Ага, ось вона у нас. Наша полумочка. Трошки профукали. Арка трошки відпадає. Друга теж.
Отак треба їздити, розвозити все.
Якраз.
За рулем.
Легенько. Ця лафета, вискочила розетка.
Вже повернувшись додому, нам було необхідно виконати іще одну важливу задачу – передати хлопчику Паші подарунки від військових. Що там, форму ти передавав? А?
Малюнок був, так?
Малюнок малював.
Да? Щоб ти не думав, десь вона ділася. Ми ж з тобою серйозні люди, так?
Бо в мене є там копілка для воєнних.
Оце.
Даю тобі шеврон через волонтерів.
Бачив, який шеврон?
Це тобі хлопці передали.
А тепер запускаємо сюди руку і достаємо. А тепер друге відео. У мене тут. Вот.
Тримай отак. Раз. Тримай отак ручка. Два.
Хорошо.
Розкажи, Паш, де мама?
Моя мама на війні. Хлопці, повертайтесь. Ми вас всіх чекаємо, маму і хлопців.
Всіх чекаємо.
Молодець.
І хороший.
В цю поїздку у нас було кілька прапорів розписних, і один із них розписали для вас. І так само ці хлопці, до кого ми заїжджали, для Бліка передали свій шеврон.
Дивися?
Це, звісно.
Ого, скільки там ще вроді.
Ну що?
Ну нічого, і ти назбираєш стільки.
Дякуємо вам, хлопці. Повертайтеся, всіх чекаємо.